Акція пройшла живо, <laughs> скажімо так, тому що люди, навіть які проходили просто по своїх справах, зупинялися і фотографувалися з нашою інсталяцією. Прийняло дуже багато патріотичних організацій Одеси участь у акції.
Угу.
Всім, всім дуже сподобалось.
Ви сказали з інсталяцією. Що за інсталяція була?
Сьогодні ми зажарили такий собі символ Російської імперії в вигляді двоголового півня,
<laughs> Що, серйозно?
нанизаного на, гер, на тризуб український. І мангал у нас також був у вигляді Кремля.
Супер.